Що я зрозумів, що найгарніше в житті і найцінніше. От ви помітили, ставте плюс в коменти, якщо ви помітили, що люди ганяються за чим там матеріальним. Тачки, там, яхти, квартири, там, айфони і так далі. А насправді найцінніше стало таке. Просто природа. Просто то, що нам дає природа, звичайний сміх з друзями, звичайні зустрічі. І ви помітили, наскільки важко стало отримати такі базові речі. Вони ж недорогі, вони ж безкоштовні абсолютно. Просто піднятися на гору, просто зустрітись з друзями, просто з'їсти смачну їжу там від батьків. Хтось, на жаль, втратив вже батьків через війну, або е, своїх там доньок, синів, братів, на жаль. І виявилося, це найцінніше. А ми від цього втекли. І зараз для того, щоб з'їсти обичний холодець десь хто в Європі, да, чи звичайний борщ, чи просто б там от почути якусь справжню українську пісню, чи побачити такий захід сонця, чи щось іще. Це стало реально дорого. Воно ж з собою туди, на той світ, нічого не унесеш в руках, з пустими руками йдеш. А оце от реально безцінне, цьому всьому, гляньте, ціни немає. І оце от реально справді валютно.